Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Останнього великого дня свята стояв Ісус і кликав на весь голос: коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, ріки води живої потечуть із нутра його. Так він говорив про Духа, що мали прийняти ті, які увірували в нього. Бо не прийшов був ще Дух Святий, тому що Ісус не був ще прославлений. Деякі з народу, чуючи ті слова, казали, він справді пророк. Інші говорили, він Христос. Ще інші мовили, чи Христос прийде з Галилеї. Хіба не сказано в Писанні, що Христос має прийти з роду Давида, з села Вифлеєму, звідки був Давид? І виник роздор через нього серед народу. Деякі хотіли його схопити, та ніхто не наклав рук на нього. Вернулись слуги до первосвящеників та фарисеїв, і ті їх питають, чому ви його не привели? Слуги відповіли, ніколи чоловік не говорив так, як цей чоловік говорить. Фарисеї казали, чи ви й дали себе звести? Невже хто зі старшини або фарисеїв увірував у нього? Та проклятий той народ, що не знає закону. Озвався до них Никодим, що приходив до нього вночі один з них. Хіба закон наш судить людину, не вислухавши його спершу і не довідавши, що він робить? Ті йому у відповідь сказали, чи й ти з Галилеї? Розсліди і побачиш. З Галилеї пророк не приходить. І знову заговорив до них Ісус, кажучи, я світло світу, хто йде за мною, не буде ходити в темряві, а матиме світло життя.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Я світло світу, хто йде за мною, не буде ходити в темряві. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо велике свято.
Свято, якого ми так чекали, бо після Вознесіння ми на декілька днів залишилися самі. Ісус вознісся, Духа Святого немає, і ми пробували самі підготуватися до того, щоб прийняти, щоб війти у цей величний день. Бо саме сьогодні Господь приходить до нас не в якихось кам'яних таблицях, не в якихось заповідях, тобто не приходить ззовні, а заходить до нас всередину. Сьогодні Господь через Святого Духа проникає всередину людини і робить її душею живою. Знаємо, що ізраїльська земля не схожа на нашу. Там сухий клімат, і вода в буквальному розумінні – це і життя. Де є джерело, де є вода, там можна будуватися, там можна розселятися і вести якесь господарство. Що сьогодні Господь каже? Хто зі мною, в того ріки знутра його потечуть. Ріки води живої знутра його потечуть. Яка велика довіра до людини і яка велика обіцянка нам, що коли ми будемо з Богом, ми будемо джерелом життя. Ми будемо давати то життя. Не якась криниця, не якесь джерело, а Бог хоче зробити нас центром. Коли ми є з Ним, коли ми Йому довіряємо, коли ми ведемо своє життя згідно заповідей Божих, а одночасно стаємо Його, пускаємо Його всередину, Він нас зробить джерелом. Каже, ріки життя потечуть з вашого нутра. І Господь тим самим хоче продемонструвати, що я, ми, ви, прості люди, ми можемо дарувати життя. Ми можемо стати джерелом того життя. В себе в родині, в себе на роботі, в своїх рутинних справах. Там, де я є завжди, там, де я левову частку свого життя проводжу, я можу бути тим джерелом. І це не є щось вигадка чи якась така емоція. Це справді Господь нам обіцяє. І Він про то говорить. Хто перебуватиме зі мною, хто перебуватиме в мені, той буде тим джерелом. Бо в діяннях сьогоднішнього читання ми всі чули, коли Дух Святий зійшов на апостолів, що вони почали робити?
Різними мовами. Що це означає сьогодні? Що це за мови? Ми не маємо зараз думати, що Дух на нас не зійшов, бо я не маю різних мов, я не можу на них говорити. А хто вчить якусь китайську, японську чи ще різні мови, може собі подумати, що в це свято я би мав їх всіх знати відразу, не прикладаючи зусиль ніяких, просто тому, що я є. Але насправді говорити мовами, Ісус говорить про те, що наше серце заговорить різними мовами. Бо наше серце, якщо приймає Святого Духа, починає говорити мовою любові. А мова любові – це мова всіх народів. І тоді, якщо я живу тою мовою любові, мене розуміють, мене бачать, до мене хочуть тягнутися різні народи, різні люди. Бо любов не ранить, любов не наказує, любов не навчає, а любов надихає, любов потягає. І тому Господь <clears throat> робить такий приклад, що різними мовами заговорили. Бо, будучи з Богом, наші серця наповнюються Його любов'ю, Його силою. І наші серця починають тягнути різних людей. Бо далі Господь каже, хто спраглий? Коли ми не маємо оцієї любові, ми щось прагнемо. Але дехто з нас може сказати, я вже й не прагну. Дехто з нас, може, вже перетворив релігію, молитву, недільні богослуження на якийсь обов'язок, на якусь рутину. А маю прийти. Я завжди кажу, не прийду, священник подзвонить мені, то краще прийду, хай побачу, що я був, і хай заспокоїться. Але насправді Господь каже, хто прагне, до того я прийду. Так важливо є не скотитися до того рівня найнебезпечнішого, привикнути до релігії, привикнути до молитви, звикнути до якихось ритуальних обов'язків. Бо навіть апостоли, які були простими людьми, які мали свої клопоти, коли заходить в них Господь, вони роблять церкву. Ми також з вами є прості люди, які собі думаємо, що ми не маємо важливих обов'язків. Але саме через нас Господь хоче діяти. Саме через нас, через це прагнення Господь хоче показати це царство тут на землі. І якщо ми не маємо цього прагнення, це найбільша біда і найбільший біль Бога. Бо людина не прагне. Людина каже, хай робить той або та, не я.
І саме розуміння, хто такий мій Бог, саме розуміння, що Бог творець, Він мене робить творцем. Я не можу зупинитися, я не можу не прагнути, я не можу не робити. Бо сьогоднішнє свято – це не про якісь вогненні язики, які з'явилися на учнів, а це конкретна ситуація, яка сьогодні починає нами рухати. Сьогоднішня П'ятидесятниця, зіслання Святого Духа, починає нас робити творцями, починає нас робити сильними, починає нас робити належними до Бога. Бо ми починаємо мати силу з висоти. Ми перестаємо блукати в темряві. Дух Святий – це не є щось емоційне, це вогонь. Вогонь, який поселюється в нас. Вогонь, який нас запалює. Не для того, щоб ми палили інших. Не для того, щоб ми зараз сказали, я вам розкажу, як жити. А для того, щоб нести то світло в світ, щоб просвічувати кожну темряву, щоб, як Ісус каже, хто матиме світло, не буде більше ходити в темряві. Бо коли є світло, люба небезпека сприймається по-інакшому. А коли темрява, найменша небезпека вселює величезну тривогу. І коли ми не впускаємо в себе то світло, ми починаємо вірити в темряву. Ми починаємо вірити дияволові, замість того, щоб вірити в Бога і довіритись Його словам. Нехай сьогоднішнє свято не пройде повз нас, не пройде ззовні, а нехай проникне в нашу середину, хай пропече наше серце, хай зробить нас світлими, хай зробить нас готовими будувати ту церкву. Вона вже є, вона триває 2000 років. Наше завдання ту церкву скріпити, наше завдання ту церкву поширити, бути тим джерелом, не боятися дати людині життя, не боятися дати людині натхнення, дати їй можливість. Нехай Господь дає нам ту силу і розуміння, що ми є тим вогнем, який не опалює, а зігріває, який не нищить, а просвітлює кожну людину на цьому світі. Амінь. Слава Ісусу Христу!